Росіяни воюють проти росіян на Харківщині. Трагедія в Одесі. Знайдено вбиту семирічну дівчинку та про чорний пакет із Василем Байдаком усередині. Про це і не тільки. Далі в ТСН онлайн. Вітаю на годиннику 14:00. Мене звуть Валерія Ковалінська. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Ми розпочинаємо. Одна людина загинула, ще 14 дістали поранення різного ступеня тяжкості. Росіяни вночі знову масовано атакували Одесу ударними дронами. В місті зафіксовано 10 прильотів. Один з шахедів врізався в багатоповерхівку та вибухнув всередині. Ще в одному будинку багато влучань. Один з корпусів вигорів вщент. Людей евакуйовували з палаючих квартир. Більше про нічне пекло, яке влаштували росіяни в Одесі, Сергій Осадчук.
Ми зараз перебуваємо біля багатоповерхівки, яку вночі атакував один з дронів. Як можете побачити, позаду мене на рівні верхніх поверхів чорна діра. Мені вдалося зайти в квартиру, де стався приліт. Там суцільні руйнування, і лише дивом люди змогли там вціліти. Ми поспілкувалися з мешканкою квартири, яка розташована двома поверхами вище. Ось що вона розповіла.
Гул такий сильний, ну як бахнуло, я навіть не встигла нічого сообразити, якщо чесно. А головне, що ми живі і там все построїться. Я дуже переживаю за людей, які були нижче поверхом. От, вони могли постраждати, вони постраждали більше. Я дуже переживаю, що там діток не було. От, це саме дороге, що у нас є.
Жінка прибирає закидану склом квартиру і згадує, вночі після вибухів одразу вимкнулася електрика, зупинилися ліфти. Люди пішки бігли сходами вниз. Рятувальники допомогли евакуюватися 6 сотням пожильців. А ось в цьому житловому кварталі одразу декілька шахедів вдарили по покрівлях старовинних будинків. Люди розповідають, які потужні були вибухи.
Було в цьому невеликому радіусі 4 прильоти. Із 12 парадних не постраждали майже перша і друга парадна. У мене в квартирі стіл винесло аж в коридор взривною волною. Майже ні одної машини не пошкодженої у дворі не залишилося, їх тут більше 60 машин.
Від влучання ще одного дрону у будинку зайнялася пожежа. Всередині охопленого вогнем під'їзду опинилися заблоковані люди. Сусіди кинулися допомагати їм.
Мы узнали, что там люди постучали.
Ми дізналися, що там люди, і хлопці намагалися виламати щось, щоб потрапити всередину, бо там всюди грати.
И, получается, ребята начали пытаться выломать что-то, чтобы попасть. Везде решетки, невозможно. Потом, благодаря вот ДНСникам, ребята смогли поставить лестницу.
Потім, завдяки рятувальникам, хлопці змогли поставити драбину. Вона падала, людина повисла і в останній момент встигла розрізати грати.
Лестница упала, там человек ну, чуть ли не повис, я не, как бы не упомянул, такая ситуация.
Йому знизу підтримали драбину.
Щойно жінку зняли з вікна, де все палало, з даху почали сипатися каміння та палаючі конструкції. Рятувальники не встигли відскочити.
Під час ліквідації пожежі стався обвал елементів конструкції, постраждало троє наших вогнеборців.
З ними все в порядку, вони в стабільному стані, їм надали допомогу медики. Загалом в даній будівлі постраждало 9 осіб.
З потерпілими пожильцями на місці працювали психологи.
Дуже складно, коли людей ось так видьоргують з глибокого сну. Відповідно, їм дуже важко зорієнтуватися. Вони дезорієнтовані, вони не знають, що робити, куди йти і так далі. Є дійсно ті, хто ще не встигли заснути, в них вже трошечки відрізнялися реакції. Тому, в принципі, можна було спостерігати абсолютно різні реакції від нерозуміння, дезорієнтації і до таких гострих стресових, як там плач і паніка.
Вже на ранок після ліквідації пожеж на місця атаки прибули комунальники. Задіяли і важку техніку, аби розгрібати завали. Далі оцінюватимуть збитки, але вже зараз можна сказати, вони величезні. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Новим командувачем сухопутних військ Збройних сил України став бригадний генерал Геннадій Шаповалов. Указ про це з'явився на сайті президента України. Шаповалов закінчив Інститут танкових військ Харківської політехніки, Острозьку академію та військовий коледж армії США. Генерал Шаповалов командував оперативним угрупованням військ «Таврія» та очолював війська оперативного командування «Південь». Від лютого цього року у німецькому місті Вісбаден координував військову допомогу Україні від держав НАТО.
Сьогодні ж я підписав указ про призначення командувача сухопутних військ Збройних сил України бригадного генерала Геннадія Шаповалова, який виконував завдання у Вісбадені в Німеччині. Це була координація з нашими партнерами по НАТО. Весь позитивний досвід координації та весь реальний бойовий досвід наших воїнів повинні бути реалізовані зараз в сухопутних військах України.
Росіяни проти росіян. Головне управління розвідки показало кадри, як один із його підрозділів, а саме російський добровольчий корпус, майстерно дає раду російським військам на Харківщині. Коли саме відбувався цей штурм, у ГУР не повідомляють, але відомо, що йдеться про весняну кампанію. Штурмова група РДК неподалік Куп'янська на двох бронетранспортерах увірвалася на ворожі позиції. Одну з машин уразив ворожий FPV-дрон. Проте це не зупинило просування захисників України. Бої точилися на близьких дистанціях під постійними скидами з мавіків і щільним артилерійським вогнем противника. Наша штурмова група захопила ворожі позиції, відкинула сили противника, відбила кілька контратак і взяла в полон двох військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
Як брелок з'їв Фому. Це не новий роман жахів Стівена Кінга, а справжня історія із російської недоармії. Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило розмову окупантів. У ній один боєць армії країни-терористки розповідає іншому, що військовий із позивним Фома нікуди не тікав із поля бою, як очевидно припускали. Насправді його просто вбив і з'їв його ж побратим Брілок. Пізніше, за даними ГУР, і сам Брілок припинив своє існування, став 200-м. Брілок і Фома служили у 68-й мотострілецькій дивізії Збройних сил Росії. Підрозділ діє на Куп'янському напрямку в районі селищ Западне та Лиман Перший.
Так вот, брелок съел Фому, рот, никто никуда не с***ся. Брелок его завалил, а потом ел 2 недели прием.
Да ну на! Ни себе, лысый череп. А брелок реально был там 200 найден, когда?
Ну да, говорят, 200 был. Но он съел напарника, так что это так, он для размышлений. Я сам.
Що, на вашу думку, показує ця історія про моральний стан росіян? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Російським військовим до Європи зась. Низка країн Євросоюзу хочуть заборонити шенгенські візи для учасників агресії проти України. Міністри внутрішніх справ країн Балтії, Північної Європи та Польщі, які зустрілися в Талліні, у спільній заяві підтвердили плани блокування в'їзду до шенгенської зони громадянам Росії, які воювали, цитую, проти незалежної європейської держави. Ми не будемо видавати їм посвідки на проживання, ми не будемо видавати їм візи, тому що вся ця група, яка вбивала і руйнувала там, становить дуже серйозну загрозу безпеці для всіх нас, заявив міністр внутрішніх справ Естонії Ігор Таро. Заборону на в'їзд до шенгенської зони для цих осіб хочуть подовжити навіть після закінчення активних бойових дій в Україні. Останній ультиматум. Дональд Трамп дав Ірану 2 тижні на вирішення питання ядерної програми шляхом переговорів. Про це на брифінгу заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт.
Trust in President Trump. President Trump has incredible instincts, and President Trump kept America and the world safe in his first term as president in implementing a peace through strength.
Публічно американський президент залишив відкритим питання стосовно потенційної участі Сполучених Штатів в ударах Ізраїлю по іранських цілях.
For 20 years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon.
Американська преса писала, що Трамп розглядав знищення підземного об'єкту зі збагачення урану Фордо.
I've been saying that for a long time. And I think they were a few weeks away from having one.
Така зброя є тільки у США. Агенція Reuters з посиланням на 3 дипломатичні джерела пише, що непублічно Тегеран та Вашингтон вже проводили переговори після ізраїльських ударів. Перемовини по телефону вів спецпосланник Трампа Стів Віткофф та іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Один зі співрозмовників агенції розповів, що Тегеран погодився проявити гнучкість у ядерному питанні в обмін на припинення ізраїльських обстрілів. Також сьогодні в Женеві відбудуться офіційно переговори щодо ядерної програми Ірану за участі дипломатів провідних європейських держав.
Франції, Німеччини, Великої Британії та ЄС. А іранську сторону представлятиме той же міністр закордонних справ. Ну а поки тривають усі ці переговори між Ізраїлем та Іраном, не вщухають обстріли, попри те, що вони не мають спільного кордону. Відомо, що Цахал бив цієї ночі по низці військових та ядерних об'єктів. Там повідомили, що задіяли для цього 60 літаків. Іранські ракети цілили по південному місту Беер-Шеба. Там є щонайменше шестеро поранених і чимало будинків зруйновано. Напередодні через удар зруйновано науковий інститут Вайцмана в Реховоті та медичний центр. Її шукали майже добу понад 200 поліцейських. Трагедія сталася в Одесі. Там вбитою знайшли семирічну дівчинку. Соломійка Тарасюк зникла напередодні. Мати одразу звернулася до поліції. Пошуки дитини тривали навіть вночі. Її знайшли біля житлового будинку у картонній коробці. За кілька годин затримали підозрюваного у вбивстві. Ним виявився 31-річний сусід дівчинки. У злочині він зізнався, розповів, що запросив Соломію до себе в квартиру і там задушив її.
Я ее удушил, и этого потом мне стало страшно, что она не дышит, и спрятал в сумку и в коробку.
Утім, на допиті так і не зміг пояснити, чому вбив дитину. Нині поліція встановлює усі обставини злочину та, головне, мотив. Щодо родини, де виховувалась дівчинка, попередньо відомо, що вона благополучна.
Коробку на другой район вывез.
Мати виховувала двох дітей, поки батько несе службу в Збройних силах України.
Я ее удушил, и этого потом мне стало страшно, что она не дышит, и спрятал в сумку и в коробку. Коробку на другой район вывез.
Тренувалися гасити автівки, евакуйовувати потерпілих та надавати домедичну допомогу. На Рівненщині навички з порятунку та гасіння пожеж відточували жінки. Добровільні команди «Вогнеборець» з'їхалися сюди з різних куточків України. Кореспондентка ТСН Анна Махно розповість про все докладно.
Палає, димить і вибухає.
Повторна загроза!
Це жіночі добровільні пожежні команди тренуються діяти на випадок екстрених ситуацій.
У нас опік. Робимо бинтування. Втрата свідомості.
На полігоні аварійно-рятувального загону імітація ворожих прильотів. Рятувальниці надають допомогу пораненим.
Ви нас чуєте?
Інструктори ускладнюють завдання.
Чим можна транспортувати людину, якщо немає носілок?
Жінки реагують миттєво. Замість нож беруть ковдру, щоб на ній евакуювати людину.
Раз, два, три. Підняли.
Разом доправляють потерпілого до швидкої. Волонтер, який був в ролі пораненого без свідомості, уже з усмішкою. Каже, рятувальниці успішно проводили його до тями водою.
Мені вже було холодно, я почав труситися.
Але нічого, для них перший раз, мені здається, непогано справились. Ну, принаймні я не впав по дорозі, вже добре.
Кожну із ситуацій детально обговорюють
Молодці. Більш-менш це саме як для першого разу, це дуже гарно ви відпрацювали.
і діляться враженнями.
Найважче зорієнтуватись, тому що повітряна тривога повторно. Треба було зреагувати, подбати про власну безпеку, а також якимсь чином допомогти постраждалому.
Та це лише початок. Добровільні пожежниці із Рівненщини, Одещини, Чернігівщини та Запоріжжя далі рушають відпрацьовувати навички гасіння автівок.
Виклик, машина загорілася. Прибули, рятуємо.
Професійні рятувальники підказують, як найшвидше приборкати полум'я.
От таким способом заливати. Можемо з коліна працювати.
Я щойно була з рукавом і гасила пожежу. Після цього ми точно ще більше будемо поважати пожежно-рятувальну службу. Це важка праця.
Тренуються працювати не лише з пожежними рукавами, але й з вогнегасниками.
Має в собі як і воду, і пінозмішувач, і використовується для гасіння автомобілів.
Об'ємна, досить важка, але нам, рятувальникам, це вага не страшна.
Жіночі пожежні команди у своїх громадах, кажуть, створили, бо треба було замінити чоловіків.
Більша частина наших чоловіків, вони стали до війська. Так і так є досі.
Тож виїжджати планують на допомогу професійним вогнеборцям, насамперед у віддалені села.
Коли є на місці така хоча б невеличка пожежна бригада, яка може виїхати швидше, якусь першу допомогу надати, це рятує життя.
У добровільні вогнебориці прийшли жінки різних професій. От керівниця управління культури Красносільської громади Одещини вправляється зі спецінструментом.
Начальник управління освіти, юристи, ЖКХ.
Прикладом для них стала добровільна команда рятувальниць Великоомелянської сільради Рівненщини. Ці жінки уже їздять на виклики. Нещодавно гасили сухостій.
Ми локалізували 400 метрів пожежі. Так, до приїзду ДСНС.
Перебігаємо, бо ми будемо в кольці.
Ми перша добровільна пожежна жіноча команда, яка була створена в Україні. Їх зацікавила ця історія створення добровільного жіночого руху.
Тепер рятувальниці з Рівненщини охоче діляться досвідом із іншими доброволицями, а в ДСНС навчають тонкощами роботи рятувальників.
Підвищується їхній рівень підготовки, їхні знання, обізнаність.
Зловили все на льоту і дуже оперативно справилися зі своєю задачею.
Поки жіночі пожежні команди навчаються і щойно будуть готові, допомагатимуть на екстрених викликах професійним рятувальникам. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.
Чорний пакет із Василем Байдаком усередині. Відомий стендап-комік закликає молодь не вестись на авантюри російських спецслужб. Для цього він долучився до інформаційної кампанії СБУ під назвою «Спали ФСБшника» і знявся у відеоролику інструкції, як не потрапити на гачок до ворога. За сценарієм, російський куратор вербує підлітка, аби той доправив у задане місце чорний пакунок. А коли відкриває, бачить там Василь Байдак. Хоча могла бути вибухівка. Комік пояснює хлопцю, що саме на дітей та підлітків нині активно полюють спецслужби окупантів. І співпраця з росіянами може коштувати життя. Тож щойно вам надійшло підозріле повідомлення від невідомих. Потрібно одразу ж повідомляти силовикам. Нагадаю, нещодавно правоохоронці завдяки 15-річній дівчині попередили теракт у Івано-Франківську. Школярка на замовлення ворога мала виготовити вибухівку та закласти її у центральному парку міста, щоб було якнайбільше жертв серед цивільних. Утім, дівчина зірвала плани окупантів, звернувшись до чат-боту «Спали ФСБшника».
Якщо ви побачите дивні пакети, які лежать не на своєму місці, або вам запропонують віднести кудись пакет, не робіть цього і одразу звертайтесь за цим номером.
Телефонуй на гарячу лінію СБУ 0800 501 482 або повідом в чат-бот «Спали ФСБшника». СБУ з цим розбереться.
Як ви говорите на цю тему зі своїми дітьми-підлітками? Напишіть у коментарях. Не забудьте натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступний випуск новин о 16-й. До зустрічі!